Золотий спокій скінчився, панове, бо вже до Січі доїжджає Богдан. Чекайте, лишилося трохи, знову свічки вам засвітять, паскуди, біда. І дехто Чаплинський мав необережність присвоїти хутір суботі вночі. І не знав ще тоді, що розбудив лихо на голови польські, кричи, не кричи. Отож почалося не просто повстання, а повномасштабна кривава війна за визволення України від ляхів. Під жовтими водами впала стіна, пала стіна, перша стіна.
Бог дав ляхам зливу, козакам сонце. Бог дав з булавою, за ним стоять хлопці. Бог дав ляхам зливу, козакам сонце. Богун з кривоносом вірні охоронці.
Довбиші знову б'ють у литаври, кличуть на раду всіх козаків. Мудрий керманич Богдан Хмельницький на Корсунь веде своїх вояків. Хан Кримський союзник послав Тугайбея у поміч козацьким полкам на Січі, щоб славно громити ворожі ідеї. Татарська кіннота флангами мчить, і ще одна впевнена перемога в історію входить під бойовий гопак. Проте в своїх думах несуть бандуристи по цілій Україні славні вісті.
Бог дав ляхам зливу, козакам сонце. Бог дав з булавою, за ним стоять хлопці. Бог дав ляхам зливу, козакам сонце. Богун з кривоносом вірні охоронці.
Дивні часи то були ненадійні, підкупи, вбивства, зради постійні. Сьогодні ти ворог, а завтра союзник, господар слова або підлабузник. Вітер тріпа, оселедець Богдана у чистому полі. Гетьман гадає, як кращим зробити наступним свій крок, як захистити від помилок гетьманщину, державу козацьку, відтворену кров'ю в ті страшні часи, як будувати подалі країну та повернути їй велич Русі. Так, так, велич нашої Київської Русі. Ясно? Хе.
Бог дав ляхам зливу, козакам сонце. Богдан з булавою, за ним стоять хлопці. Бог дав ляхам зливу, Сонце, Богун з кривоносом вірні охоронці.